Дорогі друзі, щойно Європейський Союз консенсусним рішенням 28 країн-членів на рівні глав держав і урядів оголосив своє рішення. Голова Європейської ради Ван Ромпей щойно повідомив: проти українських чиновників, які причетні до загибелі людей, які причетні до масових конфронтацій, до насильства на українських вулицях, до 2000 поранених, до руйнації країни. Європейський Союз запровадив імміграційні, фінансові і економічні санкції. І ті, хто сподівався, що Європа не знайде в собі сили бути єдиною для того, щоб продемонструвати, що злочин не буде покараний і злочинці не будуть притягнуті до відповідальності, це абсолютно чітке повідомлення до всіх українців. Дорогі друзі, весь світ з нами. І чи маємо сьогодні ми право, як пропонують деякі, почекати до ранку, коли кожен 10 хвилин снайпери, які розташовані з готелю «Україну», вбивають невинних хлопців і дівчат, які навіть не знають, звідки може прийти куля, що на сьогоднішній день таку високу ціну платить український народ навіть за мрію про свою волю. І я маю абсолютно конкретну пропозицію. Звідси ми, всі відповідальні народні депутати, кому не байдужа доля України, хто готовий нести відповідальність за кожне українське життя, точніше за його захист, ми звідси не підемо до тих пір, поки ми не приймемо рішення, які захистять український народ. І кожну годину ми будемо оголошувати перелік депутатів, які ховаються від відповідальності. І нехай країна, і нехай їх виборці допоможуть їм купити квитки з Кіпру чи Мальдів, для того, щоб вони прибули сюди і своєю політичною позицією захистили український народ від насильства, зупинили злочин і дали можливість нарешті Конфлікти політичні вирішувати в парламентській площині, а не на вулицях. Бо вони сидіти будуть поки що в теплих кріслах, а на українських вулицях будуть гинути люди. Ми, відповідальні народні депутати, які зараз, сьогодні тут зібралися, не дозволимо цього. Слава Україні!